ПДР, частина 15. Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Чик-чик. Реєстраційний документ на транспортний засіб для транспортних засобів Збройних сил, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Держспецтрансслужби, Держспецзв'язку, Оперативно-рятувальної служби, цивільного захисту, Національної поліції, Служби безпеки, Управління державної охорони техніки. Коротше, мати при собі техпаспорт або так, або в дії. В разі встановлення на транспортних засобах проблискових маячків та або спеціальних звукових сигналів пристроїв, дозвіл виданий уповноваженим органом МВС. Тобто стробоскопи і крякалки ставити не можна без дозволу. А у разі встановлення проблискового маячка органом жовтого кольору та на великогабаритних та малогабаритних транспортних засобах дозвіл виданий уповноваженим підрозділом Національної поліції, крім випадків встановлення проблискових маячків оранжевого кольору на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 26 метрів. На механічних транспортних засобах дорожньої експлуатаційної служби, на транспортних засобах спеціального, спеціалізованого призначення та на транспортних засобах із розпізнавальним знаком «Діти». Так, на маршрутних, це у нас що? На маршрутних транспортних засобах схему маршруту за розклад руху, на великогабаритних транспортних засобах, що здійснює дорожнє перевезення небезпечних вантажів, документацію відповідно до вимог, встановлених законами про автомобільний транспорт, про дорожній рух та про перевезення небезпечних вантажів. Це в кого там небезпечні вантажі. Так, що у нас там ще далі? <clears throat> Чинний страховий поліс, договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів на електронному або паперовому носію, відомості про які підтверджуються інформацією, що міститься в єдиній централізованій базі даних щодо обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності або страховий сертифікат «Зелена карта» на електронному або паперовому носії, виданий іноземним страховим відповідно до правил міжнародної системи автомобільного страхування «Зелена карта». Коротше, страховка вам потрібна. У разі встановлення на транспортній засобі розпізнавального знака водій з інвалідністю, документ, що підтверджує інвалідність водія або пасажира, крім водіїв з явними ознаками інвалідності або водіїв, які перевозять пасажирів з явними ознаками інвалідності. Добре. Так, власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує такий транспортний засіб на законних підставах, може передавати керування транспортним засобом іншій особі, що має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Власник транспортного засобу може передавати такий засіб у користування іншій особі, що має посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, передавши реєстраційний документ на цей транспортний засіб. Дав техпаспорт і хай собі.